Сьогодні покажу вам свій один день харчування на тисячу п'ятсот кілокалорій і розповім, як я планую меню наперед. А ще зроблю невеликий огляд мого нового аерогрилю, багато хто з вас запитував про нього. На сніданок я готую запечений омлет у грецькому стилі. Спочатку беру кисломолочний сир і відправляю його в блендер. Додаю сюди яйце, трішки солі і перебиваю. Маса виходить ніжна, густа, схожа на крем. Я використовую маленькі скляні лоточки, які купувала в Аврорі. Вони дуже зручні і витримують духовку і аерогриль. Ідеально підходять для таких страв. Тепер у суміш додаю нарізаний шпинат, він дає не тільки колір, а й клітковину, вітаміни та легку свіжість у смаку. Далі дрібно ріжу в'ялені томати, вони додають насичений аромат і кислинку. Можна брати й сушені, але мені більше подобаються саме в'ялені. Для корисних жирів і ще більшої ситності додаю кілька маслин і ще трохи фети, це і білок, і жири, і яскравий солоний акцент. В результаті виходить збалансований прийом їжі, саме так має виглядати ідеальний сніданок. Він дає енергію і насичує, і допомагає тримати апетит під контролем до обіду. На перекус я готую ніжну сирну запіканку. Для основи беру м'який крем-сир, у мене зараз польський із дуже приємною консистенцією. До нього додаю два жовтки, жовтки дають насичений колір, м'якість і додають корисних жирів. Солодкість я роблю на цукрозаміннику, це дозволяє залишити десерт низькокалорійним, але при цьому смачним. Далі додаю трішки крохмалю і для структури натерту цедру лимону. Вона одразу наповнює масу яскравим цитрусовим ароматом і робить смак свіжим. Усе ретельно перемішую, виходить яскрава пастоподібна маса ніжно-жовтого кольору. Тепер окремо займаюсь білками, відділяю їх від жовтків, збиваю з дрібкою солі до стійких піків. Білки додають легкості, повітряності та роблять запіканку більш дієтичною. Тут знову білок, а значить і користь для м'язів, і відчуття ситості. Тепер важливий момент. Обережно по колу, по годинковій стрілці з'єдную білки із сирною масою. Це треба робити повільно, щоб зберегти повітряність. Саме завдяки цьому запіканка виходить пухкою, ніжною, немов хмаринка. Формочки я не змащую, сирна маса і так добре відстає після запікання. Я роблю одразу дві порції, адже перекус зручно мати наперед. Одну залишаю на сьогодні, іншу на завтра. Зверху додаю фрукти, це і вуглеводи, і яскравий акцент у смаку. На одну запіканку я поклала лохину, вона дає легку кислинку і антиоксиданти. А на другу шматочки персика, які додають сонячної солодкості і соковитості. У підсумку виходить ідеальний перекус: білки з сиру та білків, корисні жири з жовтка, легкі вуглеводи з фруктів. Така страва добре тримає ситість, задовільняє бажання з'їсти щось солодке і при цьому не вибиває з калорійного дефіциту. А тепер хочу окремо розповісти вам про свій новий аерогриль CECOTEC. У мене він зовсім недавно, але я вже встигла зрозуміти, наскільки це зручна річ. По-перше, він великий, об'єм аж на дев'ять літрів. Це означає, що сюди спокійно влазить багато продуктів, можна готувати одразу на всю сім'ю. А ще тут є перегородка, яка ділить його на дві частини. Тобто ви можете одночасно готувати дві різні страви. Всередині є решітки, вони із силіконовими ніжками, нічого не дряпається, все дістається дуже легко. І головне, він реально просто миється. Я не запихую його в посудомийку, мені зручніше сполоснути під краном і цього достатньо. На панелі управління все зрозуміло, сенсорні кнопки, можна вибирати температуру і час. Є функція, щоб включити одну, а потім другу сторону окремо, а можна синхронізувати, щоб все було готове одночасно. Чесно кажучи, мені дуже подобається, він компактний, але при цьому вміщує багато.
Якщо ви готуєте, як я, наперед, це знахідка. Якщо ж готуєте тільки картоплю фрі чи шматок курки, тоді, мабуть, вам вистачить і меншого. Але для сім'ї, для тих, хто любить домашні запіканки чи овочі з м'ясом, цей аерогриль дуже зручний і справді виправдовує себе. Тепер переходжу до обіду. Сьогодні у мене фаршировані перці. Я беру куряче філе і нарізаю його на шматочки. Можна брати і стегно без жиру та шкірка. Тоді страва буде більш соковита. Перекладаю м'ясо у блендер, додаю цибулю, сіль, перець і трохи копченої паприки. Перебиваю до стану фаршу. Мені подобається робити саме так, бо одразу маю готовий ароматний фарш вже з приправами та цибулею. Далі я додаю брокколі. У мене вже є свої заморозки цьогорічні. Брокколі я подрібнюю у блендері і з'єдную з м'ясом. Брокколі добре тримає форму начинки, додає клітковини і вітамінів, а ще такий прийом дозволяє сховати овочі для тих, хто їх не дуже любить. В результаті виходить ніжний, але водночас поживний фарш. Його я ретельно перемішую, додаю власні приправи, які робила сама з літніх овочів. Вони надають фаршу особливого смаку і аромату. Тепер беру два болгарських перці, розрізаю навпіл, виймаю насіння і усі білі перегородки. Начиняю половинки підготовленим фаршем і щільно утрамбовую ложкою. Так вони тримають форму і після запікання виглядають дуже акуратно. Ставлю перці у форму і далі вони підуть у мій аерогриль. Запікаються вони швидко, а наприкінці я ще посиплю їх сиром, вони підрум'яняться і зроблять верхівку апетитною і ароматною. У підсумку виходить легкий, але ситний обід. Білок із курки, клітковина з овочів, плюс соковитість і солодкість самого перцю. Це страва, яка чудово підходить для правильного харчування, вона не важка, але після неї довго тримається відчуття ситості. На вечерю в мене овочева куряча запіканка. Спочатку ріжу курку дрібними шматочками, щоб вона рівномірно запеклася. Курка тут основа страви, вона дає білок і робить запіканку ситною. Тепер беру кабачок, нарізаю його невеликими кубиками. Кабачок дає ніжність і соковитість. Далі йде брокколі. Я подрібнюю його дрібніше, так як він краще з'єднується з м'ясом. Це ще й клітковина, яку робить страву легкою. Моркву натираю на терці, вона дає солодкість і яскравий колір. Тепер усю цю овочево-м'ясну суміш приправляю. Трохи солі, чорний перець, сушений часник і копчена паприка. Акуратно перемішую. Спеції відразу вбираються і страва стає більш ароматною. Окремо роблю заливку. У мисці змішую яйце, молоко і трішки сиру. Це буде соус, який з'єднає всі інгредієнти, зробить запіканку ніжною і соковитою. Тепер перекладаю овочі з куркою у скляну форму і рівномірно заливаю підготовленим соусом. Коли вже спекли сніданок і перекус, я дістаю їх і ставлю на їхнє місце обід і вечерю. Тобто перці з фаршем і цю запіканку. Після двадцяти хвилин запікання перці я посипаю твердим сиром, щоб вони зарум'янилися. А ось вечерю накриваю фольгою, щоб верх більше не рум'янився і вона залишалась ніжною всередині. Це і є ідеальна вечеря, легка завдяки овочам, поживна завдяки курці і без важкості на ніч. Вона добре насичує, але при цьому залишає відчуття легкості. Ось так виглядає мій день харчування. Я починала свій шлях із тисячі двохсот кілокалорій і швидко зрозуміла, що це була помилка. Занадто мало для мого організму. Потім перейшла на тисячу п'ятсот, і саме цей раціон допоміг мені схуднути майже на сім кілограмів за літо та дійти до бажаної ваги шістдесят кілограмів. Зараз я вже майже на підтримці, близько тисячі сімсот кілокалорій. Це комфортно, я почуваюсь легко, енергійно і можу дозволити собі Різноманітне меню. Нещодавно ми пройшли марафон із двадцятьма чотирма дівчатами, чотирнадцять днів харчування на дефіциті. Це був цікавий досвід, усім вистачало енергії і дівчата бачили результат. Зараз у нас невелика пауза, а з восьмого числа ми знову заходимо в дефіцит. Якщо вам цікаво бачити такі відео в довшому форматі, пишіть в коментарях. Мені буде приємно почитати ваші думки, і я зможу підготувати для вас ще більше корисних ідей та прикладів меню.